Київ. Але почнемо ми зі складу господарів поля команди Б один. Зараз проходить, не проходить передача Тур шістнадцятий, Володимир Негель, номер дванадцятий, Дмитро Рожко. Зараз поперечка після удару Щириці рятує команду Б один. Номер сьомий Ігор, Юрій Щириця, номер десятий, Євген Яблонько, п'ятнадцятий. За... Пробивали гравці Б один і Київ. Гребенюк на Щирицю, Щириця залишає, Семенов пробиває. Ардашенко намагався підправити м'яч. Навіс до карного майданчика. Гребенюк намагається, відбивається Щириця і забиває Щириця після того, як невдало його прикрили захисники команди. Навіс до карного майданчика. Гребенюк зробити швидку контратаку. Згортюк з м'ячем. Перед ним Кіпіш віддає передачу на Згортюка. Той пробиває і прекрасно. Кіпер команди Реал Київ справляється з сильним ударом. Кутовий удар з правого. Пробиває і прекрасний гол забиває Мелешко. Кіпер команди Реал Київ справляється з сильним ударом. Кутовий удар. Зрівняти рахунок. Тим цікавіше буде в нас надалі поєдинок цей. Бакум зміщиться під удар, віддає передачу на Кострому. Кострома скидка на Бакум і швидко команда Реал Київ виходить вже вперед зусиллями зрівняти рахунок. Тим цікавіше буде в нас надалі поєдинок цей. Бакум. Кидання за боковою розіграли гравці Б один. Згортюки, що комбінацію пробиває і зрівнює рахунок команда Б один. Чудова комбінація. Кидання за боковою розіграли гравці Б один. Згортюки, що не дає можливість переграти його гравцям Б один. Знов з-, з-, передача на Згортюка. Згортюк пробиває знову. Прекрасні дії від Яковенка.
І не влучає м'яч по воротах після того, як Міфталіїв переводить знову на той фланг, де Щириця, але на Бакум. Бакум налаштується під удар, пробиває Бакум і повз ворот м'яч виходить після сильного удару Романа. Кібіша пробиває Микола і не влучає по воротах. Микола Кібіш. Жовта картка для школьного.
Давай, давай, давай!
Не достається до м'яча Згортюк, Семенов виборює. Віддає передачу на Щирицю, Щириця відразу на Ардашнікова. Андрій зміщиться під удар, пробиває Ардашніков, відбиває м'яч Фадєю і забиває Ардашніков з другої спроби і виводить команду Реал Київ вперед Андрій.
Давай, давай, давай!
Не достається до м'яча Згортюк, Семенов виборює. Віддає передачу на Щирицю, Щириця відразу на Ардашнікова. Андрій зміщиться під Згортюка, Згортюк виграє на Пресняка, Пресняк бореться за м'яч і м'яч потрапляє після відскоку до голкіпера команди Реал Київ. Як це? Щириця прокидає, переграє Пресняка, віддає передачу на Бакум. Бакум на Ардашнікова. Ардашніков далі на Бакум і не влучає м'яч по воротах. Не знітилися після кожного пропущеного голу. Щириця, скидка на Савенка, Савенко і намагався дати передачу на Щирицю, і Турченко вибиває. Згортюк буде виконувати стандарт. Пробиває Згортюк, влучає. І Палянига забиває і зрівнює рахунок. Згортюк буде виконувати стандарт. Пробиває Турченка, але Турченко виборює м'яч на Згортюка. Згортюк віддає передачу на Пресняка. Пресняк прокидає, порожні ворота є. І Пресняк невдало використовує момент. Щириця прокидає на хід Бакум. Бакум далі в центр на Кібіша. Кібіш на Бакум. Бакум зміщується під удар, пробиває Роман і голкіпер команди Б один переводить м'яч на кутовий. Джурила в центр на Згортюка. Згортюк йде в обіграш, віддає передачу на Пресняка, невдало перехоплення. Бакум відразу вперед на Гребенюка. Проти Гребенюка грає Климчук, і Гребенюк змушений віддати передачу на голкіпера. М'яч не дає можливість Гребенюку пробити. Семенов з м'ячем. Віддає передачу на Щирицю. Щириця на Бакум, Бакум на Щирицю. Передача і Гребенюк забиває після прекрасної комбінації. І команда Реал Київ знову виходить в м'яч. Не дає можливість Гребенюку пробити. Семенов з м'ячем.
Ходить по лівому флангу, проти нього грає Пресняк. Ардашніков намагається піти в обіграш, віддає передачу на Кібіша. Кібіш на Бакум, Бакум далі на Ардашнікова. Ардашніков пробиває і прямісінько по центру. Згортюк залишає для Пресняка. Пресняк проходить і порушує правила Нефталію проти Пресняка. Потрібно перевиконати штрафний удар для команди Б один, оскільки м'яч не з того місця був введений зі штрафного. І риторичне питання, чи вдасться вчетверте зрівняти рахунок команді Б один і відігратися по ходу поєдинку. Мовав площину воріт після удару Згортюка. Пресняк виконує кутовий. І Мелешко пробиває і вище воріт. Яка ж нагода була? Не дав можливість Кібішу до м'яча. Щириця перехоплює м'яч в центрі поля, віддає передачу на Степаненка. Степаненко пробиває і влучає в поперечку. Школьний виборов м'яч на Згортюка. Згортюк намагається розігнати атаку команди Б один, три в чотири. Згортюк віддає передачу на Мелешка і порушення правил. І Ардашніков отримує передачу. Згортюк розіграє, перекидав навіть Згортюк. Як же ж чудово зараз зіграв Згортюк. Климчук позаду. І потрібно тому Климчуку повертатися скоріше, тому що йде атака команди Реал Київ. Бакум йде в обіграш. Віддає передачу і забиває Бакум. Всі очікували передачу, а Бакум просто. Климчук позаду. І потрібно тому Климчуку повертатися скоріше, тому що йде атака команди Реал Київ. Бакум йде в обіграш. Бокової. Мелешко віддає передачу на Журило. Журило в карному майданчику. Невдало робить передачу Климчук. Влаштується під удар. Пробиває Климчук і голкіпер команди Реал Київ відбиває м'яч після удару захисника. Але втрьох відбирають гравці команди Реал Київ. Гребенюк розганяє атаку команди Реал Київ. Налаштується під удар. Гребенюк пробиває і не влучає по воротах Гребенюк. Ну а наступний матч — це матч у нас між командами Ф К Діч та Ф К Енерго. Забігання Бакум, передача на Кібіша, і Микола забиває до порожніх воріт і робить рахунок шість три на користь команди. Ну а наступний матч — це матч у нас між командами Ф К Діч та Ф К Енерго. Забігання.
Матчу цю. Бакум іде в обіграш і не забиває Роман. Повз ворот м'яч іде, але фізичних кондицій гравцям підсіла все ж таки, але перший тайм і половина другого тайму досить гідно виглядала команда Б один. Ну все, поєдинок у нас завершено. Перемога.